Державний професійно-технічний навчальний заклад Краматорський центр професійно-технічної освіти до Дня Європи представляє. Добрий день! дев'ятого травня Україна спільно з державами Європейського Союзу відзначає День Європи. Це свято є чудовою нагодою не лише відзначити спільні здобутки, а й краще пізнати культурне розмаїття країн Європи.
Україна – це центр Європи, а українці завжди славилися креативністю та екстраординарними розробками. Тож сьогодні ми хочемо розповісти про здобутки нашої країни, які використовуються в європейських країнах. Пропонуємо добірку цікавих і корисних винаходів талановитих українців, які зробили свій внесок у розвиток техніки і технологій, медицини та зміну світу на краще.
Гасова лампа. Ми не уявляємо наше життя без світла, а раніше люди не мали електричних ламп. Першим джерелом тепла, а заодно і світла, було багаття, де в якості палива використовувалася деревина або вугілля. Пізніше з'явився факел. Наступними з'явилися оливні лампи, паливом у яких була олива, дешевий гатунок оливкової олії або тваринні жири. Такі лампи широко вживалися для освітлення аж до середини дев'ятнадцятого століття. Лампа на основі згоряння гасу була створена львівськими аптекарями Ігнатієм Лукасевичем і Яном Зехом у тисяча вісімсот п'ятдесят третьому році. З розвитком електричного освітлення у першій половині двадцятого століття гасова лампа майже вийшла з ужитку.
Дугове електрозварювання. Родоначальником дугового електрозварювання вважають Миколу Миколайовича Бенардоса, бо саме він накреслив головні напрями його розвитку, розробив основні принципи багатьох сучасних способів дугового зварювання та вивів на якісно новий рівень обробку металів.
Кінескоп. Йосип Тимченко – людина, яка за два роки до відкриття братів Люм'єр і на три місяці раніше презентації кінетоскопа Едісона у Нью-Йорку спільно з фізиком Миколою Любимовим у тисяча дев'ятсот дев'яносто третьому році розробив скачковий механізм «Равлик».
Борис Грабовський та телебачення. Над ідеєю дальнобачення, так спочатку називалося телебачення, працювало багато вчених та радіоентузіастів з усіх країн світу. Створити ж повністю електронну систему передачі на відстань рухомого зображення та здійснити практичну трансляцію за цією схемою вперше у світі пощастило Борису Павловичу Грабовському. тридцятого червня тисяча дев'ятсот двадцять восьмого року Грабовський не лише запатентував, а й реалізував електронну систему телебачення «Телефот», за допомогою якої вперше в світі було здійснено безпровідну передачу рухомого зображення на відстань.
Рентгенівське випромінювання. Українець Іван Пулюй стояв біля витоків одного із найвизначніших досягнень людства – відкриття ікс-променів, отримав перші високоякісні світлини з їх застосуванням. Іван Пулюй за чотирнадцять років до німця Вільгельма Рентгена сконструював трубку, яка згодом стала прообразом сучасних рентгенівських апаратів. Він набагато глибше, ніж Рентген, проаналізував природу і механізми виникнення променів, а також на прикладах продемонстрував їх суть. Саме Іван Пулюй першим у світі зробив рентгенівський знімок людського скелета.
Гелікоптер. Винахідником гелікоптеру є київський авіаконструктор Ігор Сікорський. У тисяча дев'ятсот тридцять першому році він запатентував проект машини з двома пропелерами – горизонтальним на даху і вертикальним на хвості. У вересні тисяча дев'ятсот тридцять дев'ятого почалися випробування гелікоптера ві ес триста спочатку на прив'язі, а тринадцятого травня тисяча дев'ятсот сорокового конструктор вперше підняв свою машину у вільний політ. Їхній успіх сприяв отриманню першого замовлення від американської армії. Поступово скромна фірма Сікорського перетворилася на потужний концерн, який щороку випускає сотні гвинтокрилів цивільного і військового призначення.
Світлодіоди, сонячні батареї та лазер. В тисяча дев'ятсот шістдесятому році на планеті з'явився лазер, офіційно квантовий генератор. Тепер улюблений прилад письменників-фантастів став реальністю, а проторували йому шлях Дмитро Наслєдов, Борис Царенков, Соломон Ривкін і Олександр Рогачов, котрі заклали квантову теорію, на якій і виникли нанотехнології. Завдяки відкриттю киянина Дмитра Наслєдова викристалізувався ще один новий розділ – фізика сильнолегованих матеріалів. Це коли в метал вводяться домішки, які надають йому певних фізичних властивостей. Так, завдяки поєднанню індію та сурми у лабораторії Наслєдова виростили рекордно чисті кристали антимоніду індію, які використовуються в інфрачервоних датчиках, у ракетах самонаведення, в інфрачервоній астрономії. І це досягнення не перевершене понині.